Є вирогідність для дамби в Запорізькій області вежі, є вирогідність. Вона зараз не стоїть як первинна, але вона перманентна і взагалі вона висить. І загрозу з води, оту кончену, яку бачать майстри, які бачили майстри перед Каховською ГЕС, і вона відбулася, і яка після Каховської ГЕС періодично вспливає, вона у нас нікуди з нашого якби простору не поділася. І я можу підозрювати, що подібного характеру теракт, якщо не в Запорізькій області, то десь по дамбам в цілому масштабний, ворог не перестав планувати, бо тут як, ідею ми не полишаємо. От у чому момент. Тобто загроза перманентна є, давайте так. Я не бачу втілення різкого, бо вісімка жезлів на сьогоднішній день вона перевернута, тобто це такі вкиди, моменти маніпуляції, але, на жаль, ворог і Каховську ГЕС довго, ну, маніпулятивно використовував, да? Тобто довго закидував, закидував, закидував і зробив теракт. Тобто тут, ну, я сподіваюся, що ми або попередимо цю історію, або її просто там не станеться з якихось інших технічних причин, наприклад. Там срака, як і на Донецькому напрямку, як і на Харківському напрямку, там, де Борова, Вовчанськ, ну, коротше, оця історія з Оскіл і на напрямок Куп'янщини. Тобто там от у нас прям майже вся лінія фронту, вона суперважка. У нас більш-менш стабільна лінія фронту, це там територія Липці, Глибоке. Оце все, що Вовчанськ, Куп'янськ, Борова, що нижче там і поїхало, да, там на Мар'янку з виходом на, ну, ви зрозуміли, все, що стосується Донецької області, всі Соледари, вся оця вся історія, Покровське, Запорізький напрямок весь на часі, ну, коротше, оця вся частина до Херсонської області, яка така плюс-мінус, знову ж таки, стабільна, хоча б якось. Там хоча б хлопці тримають певні позиції, да, там відбувається штурм, але хоча б позиції втримані. То цей весь відрізок, основний фронтовий, ну, срака. І срака поки там і продовжується. Там єдине випадає, буквально вчора дивилися тенденцію, може стати трохи, знову повертаємося до природнього моменту, трохи спасти темп і наступ може за умов природних, да, дощі, розмиті дороги, важкість пересування техніки, ну, коротше, оця вся історія. Але це не відміняє дронів, скидів, арти, походів груп ворога невеликими групами, там по 10 людей, по 15 людей на оці міні-штурми, пробивання позицій. Ну, коротше, ситуація важка і важкою вона буде.
І проблема полягає у тому, що у нас є, і я відверто про це скажу, у нас є дуже дивні рішення внутрішні, де хлопці вимушені відступати зі стратегічно вигідних місць з нашого боку і переходити без кончої потреби, переходити на місця менш вигідніші. Там у мене мільйон, звісно, питань. Я розумію, що я зараз сижу в контексті диванного війська, але у нас є і ця проблематика. І, ну, коротше, срака. Я чесно кажу, срака, і срака поки буде. Ворог буде мати просування на Запорізькому напрямку, так, не на всьому, але в певних місцях буде мати, і на Донецькому напрямку ворог так само буде мати просування, як і буде поки що мати часткові просування і успіхи на Харківському напрямку. У нас поки немає ніякого виходу із ніякої ситуації. От, і немає її технічно, немає її, давайте так, немає технічної потрібної кількості забезпечення, немає людського ресурсу в тій кількості, в якій він потрібен. Або якщо він є, він не укомплектований, не вдягнений, не взутий, не підготовлений. Тобто він не є повноцінним резервом. Немає страхування партнерів в повній мірі, а зараз з приходом Трампа ситуація взагалі дестабілізована, да, таким чином, бо там щось намагаються натиснути поки що на Байдена, як на чинного президента, щоб він щось передавав, і на щось вмовити Трампа, щоб той хоч на перспективу щось якось десь, да, якась така, в таку комунікацію, коротше, да, щоб воно певним чином відбулося.
Мгм.
І поки воно от все от в такому от ключі. І у нас саме головне, у нас не відбувається ніяких змін у кращу сторону всередині української армії. І немає змін, немає реформи, немає зміни ведення війни, тактики ведення війни. Ну, немає. Для того, щоб це змінити, ну, треба змінити енну кількість людей, некомпетентних і відверто застарілих. А вони у нас займають найвищі должностя і найбільші погони. І нікуди йти не збираються добровільно.
Ніхто не збирається.
Там зміни все одно певні будуть, але не факт, що це повпливає на всіх дійових осіб, розумієте? А по Байдену так, там у нас якийсь ресурс, як не крути, ми викручуємо діда на те, щоб хоч якийсь ресурс там зсунувся з місця. Да? От по Байдену, знову таки, з Байденом комунікувати можна тільки в рамках правосуддя. Тобто я маю на увазі в рамках цифр, паперів і чітких, зрозумілих нюансів. З Трампом не вийде лити воду, розповідати, як, і що, і куди, і так далі. Трамп буде обирати практику і техніку, в якій йому потрібні чіткі пункти, чіткі розуміння, бо він буде робити чіткі дії і чіткий тиск на РФ, чіткий тиск на Україну, розбиратися з своїм Китаєм, вирішувати свої питання з іммігрантами, воювати чужими руками з небагатим мусульманським світом, ну, я маю на увазі незаможнім, да, тобто не Аравія, не Дубаї, да, а якраз те, що Іран, Ірак, Газа, і пішло-поїхало, Талібани, оця вся історія, понімаєте?
Мгм.
Оце, і от дід там буде розвлікатися по повній. Вчора дивилася це питання, у мене в цілому на цю розмову якось воно дивно випадало. У мого колеги випало, що да, дійсно якась комунікація була, але вона взагалі не про то, про що було у ЗМІ виставлено. Ну, типу, що там хтось, ну, вообще не про то. У мене взагалі якась така дивна комунікація була, бо на питання, чи був зізвон, да, була двійка пентаклей, де наче був, а наче не зовсім. Я не зовсім розумію, як вони там, я прикалувалася вчора на ефірі для іншого каналу, я кажу, вони що, голосовими в телеграми переписувалися? Знаєте, наче розмова, а наче не по телефону. Дивна якась комунікація, але дійсно, скоріше за все, якась комунікація з Путіном у Трампа була. От. Але вона була зовсім в іншому ключі, ніж про це говорилося. І про пробивання ним, прощупування обстановочки, воно дійсно, ну, певним чином відбувається. Да, тиски. Він буде тиснути, у нього достатньо можливостей тиснути на РФ, у нього достатньо можливостей тиснути на нас, у нього достатньо ресурсу для того, щоб відкрити повний карт-бланш Ізраїлю, який буде регулювати питання незаможньої частини мусульманського світу своїми руками, але з підтримки Штатів, да, тобто, і тим самим буде прибирати питання Ірану з повістки дня в цілому, тому що якщо розв'язати Ізраїлю руки, то там летіти буде по всім сусідам, і бойові дії будуть дуже веселі, і Ірану буде не до Росії. Так само, як Трамп, єдине, що я розумію по Трампу, ну, із такого 100-відсоткового, він точно буде воювати з Китаєм, поки в холодній стадії. Це, скоріше за все, будуть обмеження, санкції, тиски, маніпуляції, такі умови для Китаю, в яких Китай починає пищати, тому що його значно обмежують, тому що для Трампа це особиста образа. Бо я вже, ну, пояснювала сотні разів про те, що китайське економічне диво, це повністю, воно зроблено повністю за гроші США.
Повністю за гроші США. А тепер оцей гавнюк виріс, який працював за долар, розумієте? Ви вивели собі зарплати нормальні і достойні. І тепер такий, так це все ми зробили, Штати не при чому.
Угу.
І Трамп такий, ви що, очманіли за наші гроші всі твої заводи, всі, альо. Ну, вийде американська інвестиція, тебе не врятує націоналізація заводів, у тебе не логістики, не спеціаліста, не ресурсу. Ну, тобто, я вже приводила приклад Макдональдсу в Росії. Пішов склад Макдональдсу по рецептурі, по логістиці, по цьому всьому, ну і все, і це ж перетворилося в що правильно, в оце їх вкус очка, понімаєте, який до маку не має жодного стосунку.
Так. Угу.
І сенс тоді, а ніякого сенсу. От з Китаєм та сама історія. І Трамп буде робити все для того, щоб, ну, давити тут, давити тут, давити тут. Він уже давив на Ерефію, ну, коли мав свій перший термін президентства, да, з Северним потоком 2. Він уже домовлявся на той момент із Саудівською Аравією і так далі. У нього є всі козирі для того, щоб продовжувати це робити. Просто він буде пропонувати умови для Ерефії, для України. І тут частково те, що транслює, наприклад, Гордон, ну, частково, там є зерна здравості і того, що можна дійсно аналітично подивитися, і навіть коли ти колупаєшся в голові дуже нестабільного Трампа, воно видно.
Угу.
Він дійсно буде щось пропонувати. Якщо Ерефія буде бикувати і казати, нас не влаштовує, він буде робити ті дії, які змусять Ерефію задуматися, можливо, варто прийняти цю пропозицію. Це буде стосуватися енергоресурсів, газу цієї всієї історії, ну, нафти і так далі. І в такому випадку Україні буде даний повний карт-бланш на будь-які дії, пов'язані з територією РФ. Тобто, знову нашими ж руками він такий, хочеш ракеток по Москві? Так вони тобі будуть, тільки стріляти буде Україна. Да, я дам їй ракети, але, ну, ти ж не хочеш погоджуватися на плюс-мінус зрозумілі умови. Якщо ми не будемо йти на якісь певні умови, то з нами взагалі все просто. А, добре, ви не отримаєте ні копійки. Пока, ребята. До свидання. Все. Все, ця логіка. Він не має за мету, давайте так, завершити війну в тому розумінні, в якому ми хочемо. Він має за мету будь-якою ціною, да, будь-якою ціною зупинити конфлікт, і він уже буде героєм, бо він будь-якою ціною його завершив.
Угу. Просто завершити.
Все, він стримав слово. Війни типу немає. Все.
Не впевнена я у цьому форматі, насправді, от саме з приводу Херсонського і Запорізького. Не впевнена, тому що досі, дійсно, досі вивіряного рішення досі немає. Бо двійка пентаклей, щось уже очевидно, і я так розумію, очевидно нам якраз питання Донецьку, Луганську і Криму, а от якраз неочевидний Запорізький і Херсонський напрямок в такому ключі. Бо оці всі закидання у тому форматі, що зупинити на тій лінії фронту, на якій вона зараз є і так далі, і тому подібне, я перевіряю цю інформацію, а там щось не б'ється. Ні, немає такої категоричної заяви. Там іще давайте поторгуємося. Ну, типу, давайте поторгуємося. Тому я знову залишаю формат, про який ми, до речі, з вами задовго до Трампа говорили, про те, що я ставлю під питання і розумію, що, скоріше за все, в політичне, в попріще точно піде питання Донецьку, Луганську і Криму. Не військовий шлях, а політично оця вся історія. І що новоокуповані території стануть скоріше предметом торгів. Я дивилася, мені, в принципі, задавали питання, чи часом не випадає замахів на Трампа або якихось таких от ситуацій. Вони дійсно випадають. Навіть у мене видно, і зараз я розкладаю, у мене є для нього дев'ятка мечів. У мене випадають, ну, але вони випадають у мене в контексті скоріше не до моменту саме, як він стане президентом, а в цілому за його термін. Тобто загроза його життю і намагання замахів і чогось подібного за оці 4 роки я бачу точно, воно прям точно вилазить. Наскільки воно буде прямо в момент того, що він прям не доживе до виборів, отут от я не впевнена. Але те, що на нього будуть пробувати замахи і можуть бути питання по здоров'ю, і ситуація може бути у такому ключі дійсно якась не зовсім стабільненька, тут так. Ну, тому що не всі, далеко не всі задоволені тим, що він прийшов до влади. Бо ми навіть вчора сміялися, що там в Америці запустили якийсь скажений круїзний лайнер неймовірних розмірів, який буде у плаванні наступні 4 роки. І туди збирають людей, які хочуть пережити президентство Трампа на цьому круїзному лайнері. Він буде заходити в порти 160 країн, здається, і ти там зможеш пережити президентство Трампа.
Президентство Трампа.
Да, 4 роки ти будеш на круїзі плавати. Важко буде на Курщині, перевіряючи інформацію про там резерв 50 тисяч, я ставлю під сумнів, що він там зігнав 50 тисяч, але те, що там він нагнав техніки народу і ударні сили, да, воно випадає. Він буде намагатися викорити і вибити нас із Курської області. І, на жаль, буде мати місцями навіть успіх. Я не впевнена, що ми відійдемо прямо повністю, але ми втратимо там якісь території. Тепер у нього є корейці, резерви внутрішні.
Йому вистачає.
От у чому і проблема. Угу.
От у цьому і проблема, бо ставка ж була на те, що він зніме резерви, а резерви йому знімати не довелося. В значній кількості. Він тоді частину перекинув і зараз поповнює тими, кого відловили по російським селам. Ну і все. Я не скажу, що це прям якого не було. Ну, якби ні. Удар готується нанести, так. Але удар проходить по сімці пентаклів. Ну, я не скажу, що ми не бачили таку кількість ракет і шахедів у своєму повітряному просторі. Да, вони готуються. Причому я в інтерв'ю, здається, на свій канал, ми дивилися якраз листопад, щось там на початку листопада чи кінець жовтня. І в мене дуже дивно випадало з приводу обстрілів на листопад, я не могла зрозуміти, в чому прикол. У мене випадало два моменти. У мене випадало, що є, наче розглядається якась дата в першій половині листопада, я маю на увазі там, ну, от в перших типу числах, там 10-го, знаєте, от до 10-го.
Мгм.
І друге, якось ближче до, ну, другої половини листопада, туди, в 20-ті числа. Я кажу, якось дивно, з чим це буде пов'язане, мені не зрозуміло. І от коли вчора були оці взльоти мігів, але не було пусків, я така, а! Тобто я побачила оцю репетицію, знаєте, розвідку, репетицію, підготовку для того, щоб там якимось найближчим часом нанести по нам масований ракетний обстріл. В мене воно випадає в цілому як така, на жаль, неприємна загроза, яка у нас набирає обертів уже зараз, але продовжує скоріше випадати все-таки ближче туди, якось до 20-х. Але тут я, чесно, отут от я можу помилятися, я не впевнена. Але те, що вони готують масштабний обстріл до кінця листопада, давайте так, це от прям видно 100%.
Та тут, знаєте, напевно, навіть не те, що помилятися, вони самі змінюють свої плани щодня, тому дуже складно спрогнозувати точну дату, тому що у них
Та, тут так, це також так, тому що ти бачиш приблизно, ага, планувалося на тоді, а потім моча в голову вдарила і вирішили, ну, не тоді. Тобто тут є, ну, от у мене і зараз я дивлюся, таке 16-те, може 20-те, от знаєте, ну, от в такий якийсь, ну, а це от найближче 16-те, то ось воно прям поруч вообще.
Так.
До кінця року є тенденція на те, що, можливо, вдасться знайти якийсь баланс. Я не назву це повноцінним договіром, але якийсь баланс.
Можливо, все-таки домовляться або дотиснуть на, типу, не бити по енергоструктурі, наприклад, хоча б частково знімуть цілі ударів. Ну, от якась, ну, є тенденція до кінця року на намагання якогось врегулювання ситуації. Поки дуже спірний момент на сьогоднішні реалії, але за умов, знову ж таки, за умов світу і якихось, я так розумію, домовленостей зі світом, таке може статися. Якщо дуже просто сказати, якщо вони дотиснуть договорняк. Давайте от чесно це назвемо своїми речами. Якщо вони змусять нас договоритися, і цей договорняк, який буде, він буде уже зроблений, підписаний, да, цей договір, це рішення, це припинення, заморожування, припинення, назвіть це як завгодно. А от тоді, да, в такому випадку ми будемо мати з вами і вибори, і авіасполучення, і все інше.
То зараз активно працюють над цим питанням і, думаю, згодом вже буде чіткіше і зрозуміліше.
Трамп з самого початку працював над цим питанням. Ну, це мета, я ж кажу. Мета, ну, мета там зовсім інша. Там мета просто зупинити війну. Все.
Будь-якою ціною.
Ну, грубо кажучи, так. Але так, щоб якби не зовсім, щоб не зовсім всім погано і не зовсім всім добре. Знаєте, ну, в такому ключі. А у мене на листопад падав обмін і продовжує він падати. Там якась активна робота, і я дуже сподіваюся, що там все, ну, там не зірветься і все буде окей. Тому що робота там кипить, і в мене випадала, ну, якась значна кількість, ну, військових. Ну, я маю на увазі, що це такий не міні-обмін там на 50, наприклад, людей. Все-таки, що ми говоримо, там 100, 200, ну, тобто якась кількість, да, така більш. От, нам хоч один на один, це вже свято, це зрозуміло, бо повернулася наша людина.
Так, це так.
Але я маю на увазі в контексті там більш локальних обмінів, це щось трошки масштабніше. Випадає на листопад, має бути. Поки особливо якихось кардинальних змін. Ні. Поки немає ладу в цій системі, щоб зробити це адекватно і цивілізовано. В нормальному ключі. От поки немає. І там щось і труть, вовтузять, і, ну, коротше, б'ються палками, але рішення якогось, яке би це нормально регулювало, ні, його нема.